Вітання всім, з вами Яна. Сьогодні я нарешті зібралася розібрати свій гардероб і зібрати з нього якусь мінімальну капсулу, а керуватися для цього я буду списком із прожиткового мінімуму, тобто зі споживчого кошика. Зараз я розберу свій гардероб, я вже собі виписала список, де є помітка «Жіночий гардероб». Чоловічий гардероб можу окремо зібрати, якщо будуть бажаючі в коментарях. Зараз я буду збирати саме жіночий гардероб із мінімума речей, який передбачений у споживчому кошику. Поїхали! Починаємо з самих основ. Це має бути зимовий одяг. З зимового одягу нам в прожитковому мінімумі пропонується пальто або напівпальто жіноче. В мене є якби ось це пальто біле, але воно недостатньо тепле. І якщо мені вибирати якусь одну штуку, не демісезонну, а саме зимову, я би обрала ось цей пуховик, а не напівпальто. Якщо зараз лупануть морози, я не буду ютитися у цьому одному тонкому пальті. Це у мене таке як пончо. Обожнюю цей одяг, але його за прожитковим мінімумом носити нема чого. От, так що лишається ось ця куртка. Я вже говорила, що вона не сильно модна, але капець тепла. Про демісезонний одяг я маю обрати із жіночого переліку. Це має бути куртка на синтепоні жіноча і плащ жіночий або неутеплена куртка. З плащів однозначно ось цей, бо він тепліший, ніж мій другий плащ, який знаходиться на другому кінці ліжка. Ось цей плащ тоненький, фактично літній, а цей трошки утепленіший і більш демісезонний. Цей плащ точно лишається, я його обожнюю, я його часто ношу. А ось стосовно куртки на синтепоні, в мене немає нічого на синтепоні, як ви бачите. Але в мене є одна з улюблених курток ось ця. Вона добре переносить, коли є вітер, вона добре переносить навіть коли є дощ, хоча вона не має такого, як собі плащовика. Якщо порівнювати цю куртку і куртку з шкіри, то куртка з шкіри вона менш універсальна і не має капюшона. А тут є капюшон. Того вибираю цю куртку, також відправляється до верхнього одягу, і вибираю цей плащ. От. Плащ, дві куртки. Хватить з мене. Цей верхній одяг розрахований один на п'ять років. Кіт, ти куди? Тобі не нравиться. Ну, мені теж не особо нравиться, ну що я зроблю. Далі розділ називається в споживчому кошику «Інший одяг». Це мають бути костюми, джемпера, Поїхали! Наступним пунктом йде через кому сукня, кома костюм жіночий. Я так розумію, вибрати можемо лише щось одне. Або костюм жіночий, або сукню. Оскільки далі в переліку суконь більше немає, але є формат брюки, я можу обрати в такому разі якусь одну сукню. І мені треба добре подумати, бо ця сукня має бути і демісезонна, і е, така, щоб і на корпоратив, напевно, сходити, і щоб і літом в неї ходити. В мене є кілька варіантів. Оці більш теплі, вони не настільки універсальні. А ось ці дві, ось ця точно в ній можна везде і всегда, і в цій можна везде і всегда в джинсовій. Під джинсову можна одягнути кофту. Цю можна використовувати як нижній слой, тут буде прикольна юбка, не сама довга. Зверху можна одягнути якусь кофту і так в ній ходити. Якщо взагалі говорити про те, як зимою має виглядати нижній слой, от я вагаюся, ця занадто, мені здається, світла на зиму. Мені ось ця більше подобається, вона буде підходити під решту гардеробу. Беремо її. І вона буде і літня, і зимова. Ну, на корпоративі я в ній навряд чи піду, піду в брюках. <laughs> Жіночі брюки. Але в мене з брюків тільки тоненькі літні. Ну, вони, правда, тоненькі. Це під брюки не йде, хоча це штани і є джинси. Е, жіночих джинс, до речі, в переліку не передбачено. Пропонується обирати спідницю, спортивний костюм і як би все. Зважаючи, що я хотіла би ходити в тих штанях і літом, і зимою, і не замерзнути, ось ці зелені мені ніяк не йдуть нікуди. Вони занадто тоненькі виходять для таких цілей. Ну, це більше до спортивного одягу, хоча він не демісезонний. І джинси, от джинси, манала я брюки шукати в себе в гардеробі, в яких би я ходила зимою. Джинси, все. До свидання. Наступний пункт дуже цікавий. Пропонується обрати халат. В мене є халат літній, халат зимовий. Ну і ще отака от штука, в якій я постійно ходжу. І зараз я би з задоволенням обрала оцю штуку. Але так як є ще літо, і я розумію, що літом я теж хочу ходити в тому халаті, а не тільки зимою, то я обираю ось цей. Але в мене є ще стрічка комбінація, а комбінації в мене в хаті нема. Того обираю також цей халат, він буде в якості комбінації. Так, з цим вирішили. Але це, блін, це домашній одяг, я його навіть не використаю для того, щоб виходити на двір чи куди там я собі схочу. Забирає гроші. Дома можна і в футболці ходити, ні? Тепер блузи. За умовами прожиткового мінімуму в мене має бути три блузи на п'ять років.
Без питань обираю ось цю. Давайте ось цю. Біла в мене є, в мене є рожева, і в мене є ось ця з пишним рукавом. З пишним рукавом лишаю, ось цю забираю. Отак. Три блузи на п'ять років. Нормально. Пропонується обрати спідницю. Спідниць в мене є багато, але станом на зараз у мене в гардеробі на постоянки і літом, і зимою залишається ось ця спідниця з шикарним вирізом. Вона і лишається надалі в моєму гардеробі. Відправляю її, пункт спідниця виконаний. Тепер пункт про джемпера. Джемпер, светр має бути один на дофіга времени. Зараз подивлюся. На три роки. І якщо вибирати між цими двома, то ось цей більш універсальний. Я його можу і на плаття одягнути, і без плаття, і як завгодно. Цей більш теплий, але, на жаль, в мінімальний гардероб він входити не буде. До спортивних костюмів. Тут мені складно. Справа в тім, що ось цей костюм вроді би спортивний, і я його не проти доносити, але складність в тім, що він літній. А тут тебе треба такий, щоб був типу демисезонний, щоб в ньому займатися ще можна було, а в цьому точно займатися спортом неможливо. Того я обираю футболку і обираю якісь штани. У мене ось ці більше до колготів, а ось ці такі стречеві, і в них реально можна займатися спортом, бігати, вони комфортно сидять на тілі. Того ось цей комплект, футболка і штани, у мене буде заміняти і спортивний костюм, і буде як, ну, типу лайфхак, щоб більше народу було в мене в гардеробі. Купка більше. Я думаю, що ви мені повірите, що я взяла шість пар трусів і двоє бюстгальтерів собі на рік. Нічна сорочка, я вже казала, що ось цей шовковий халат буде в її користь. Далі в мене має бути обов'язково жіноча майка. Ну, ось майка. На ній не написано жіноча чи чоловіча. Купальник. Купальник у нас має бути один на чотири роки. Ось я собі обрала один купальник на чотири роки. Далі. В жіночому гардеробі немає такого поняття, як жіночі шкарпетки. Чоловічі шкарпетки є, а жіночих ніфіга. Зато є колготки з бавовняної пряжі дві на рік. Ось я взяла одні такі плотніші і одні тонші сірі. А синтетичних колготок зато шість штук має бути. Це, видно, мені замість шкарпеток має бути. Я взяла одні синтетичні колготки і взяла п'ятеро шкарпеток. Ну, нефіг, їй богу. Даже тішка возмущена. Комплект шапка-шарф. Шапку я взяла сіру, а шарф кольоровіший. Ну, я хочу якось трошки різнобарвити гардероб. І прикол в тім, що треба було вовняну хустину знайти. В мене вовняної нема. В мене є шовкові.
Я взяла собі шовкову хустину. Гарну, кольорову, мені підвищує настрій. Ще до цього всього барахла йдуть рукавички. І залишається взуття. Ця пара – це кандидати на чоботи утеплені жіночі. Я обожнюю от саме ці капці, вони мені зручні, я їх обожаю. Але ось ці мені просто треба вже якось доходити. І чоботи утеплені жіночі, от вони хай і будуть, хай страдають. Осінні туфлі на низькому підборі. Ну, у мене більше немає кандидатів, у мене немає варіантів. Але саме прикол, що вони йдуть одні на п'ять років, одні на чотири роки. Ще одна киця прийшла подивитися, що тут происходить. В них трошки паніка, коли в мене ось такі перестановки відбуваються, коли я щось ношу туди назад. О, спортивні будуть кросовки Адідаси. Домашнє взуття, естественно, мої крокси. Вони в мене запелюджені. Але я їх обожнюю, вони максимально зручні, взутися, вибігти на двір. Оце в мене піде за домашнє взуття. Знайшла ось такі, типа, туфлі. Ну, такі трошки вбиті, але хай буде. Хай будуть вони мені за літні. Тому що я зараз не маю сили підніматися на чердак і шукати їх, коротше, прям літні-літні шукати. Це такі, що я ходжу від дому до магазина, і мені нормально, що вони такі трошки підвбитенькі, але типа ладно. Посчитаємо їх за літні туфлі. Ще гумове взуття є, таке чисто на город ходити. <laughs> У мене гумове взуття, кстати, є, прикиньте, я живу в приватному секторі, в мене є гумові чоботі. І так, дивимося на цю купу одягу трезвим поглядом. І що я вам скажу? Для міського жителя ще може бути. Але, до прикладу, я живу в приватному будинку, і я вже бачу, що мені не вистачає робочого одягу. Щось із розділу хоча б легінсів і кофти, якось зараз я передягнулася, легінси і кофта – це то, в чому я ношу патики, чисто палити. І такого одягу мені тут явно не вистачає. І це означає, що я не можу його використовувати на всі випадки життя. Хоча резинові тапки мені передбачили. Я можу на користь робочого одягу викинути якусь одну блузку і можу на користь робочого одягу викинути ось ці штани, які я брала в якості спортивних. В мене немає дрес-коду на роботі. В принципі, ось цю блузку я легко можу пожертвувати собі. І ось ці штани. І замість них я беру один комплект робочого одягу, який я буду собі стирати, носити, стирати, скільки мене вистачає. В проміжках, поки робочий одяг сушиться, стирається, буду носити халат. Як бачите, я старалася брати не дуже яскраві кольори, щось таке, з чого би вийшла капсула. Знаєте що? Поки я собі старалася скласти якісь небудь образи, я зрозуміла, що не передбачений ремінь.
До речі, ні чоловічим, ні жіночим гардеробом. Прикольно. Дивимося на ті речі, що лишилися. Куртка тепла, плащ, куртка демісезон, джинси, спідниця, двоє легінсів. Ну, треті на мені, але вони робочі. Типу блузка і типу сорочка, футболка, кофта, майка, сукня і аксесуари. Шарф, шапка, рукавиці і хустка. Зараз я буду з цього всього одягу пробувати компонувати щось, в чому я можу ходити. Попробуємо скласти кілька образів. І так, самий перший, самий базовий образ – це виходить спортивний. Типу майка і легінси. До речі, замість майки може бути ще футболка. Міряємо. Футболка і легінси. Я, до речі, так би навіть сходила кудись в магазин за хлібом. Дуже навіть прилічно виглядить. Блузку я вдягнула зверху на легінси, але вона у мене має таку довжину, що цілком може бути платтям. І знову відчувається брак ременя. Зараз ременем її прихватити, і дуже навіть прилічно все їй файно виходить. Легінси з кофтою. Також дуже навіть можна навіть на двір такому вийти. Вот. Я виходила, я знаю, мені не стидно. Тим більше, що вона такої довжини, що прикриває навіть попу. На жаль, мінімальним кошиком споживання не передбачені темні окуляри, вони би сюди дуже навіть личили. А ось образ з демісезонною курткою. Ну тут вже не так стильно, я би так не носила. До речі, майка шикарно виглядає зі спідницею. Взагалі спідниця доволі універсальна річ, зараз всі верхи з нею перепробую. А як оживає образ з хустиною. Просто мама мія. Блузка з рукавами. Обожнюю цей образ. Попробувала, як то буде виглядати з хусткою. Ну, трошки таке о, до церкви. Блін, треба бейчик відірвати. сто відсотків сілк. Ось так набагато стильніше. Коротше, хустка це не для того, щоб її носити чисто на голові. А такий аксесуар, я, до речі, дуже люблю її на щось пов'язувати або так на плечі кидати. Ну, гарно же ж. З блузкою незаправленою. До речі, розкажіть мені варіанти, хто як більше любить носити одяг. Наверх, незаправлений чи всередину? Боже, вона мені помнялася прямо на ходу. Що то називається натуральна тканина? Але я обожнюю ці рукави. І з заправленою. І з кофтою. Тут навіть не хочеться розправляти рукави, мені ось так от подобається. Коли кофта не заправлена, доволі стильно. Зараз я її попробую ще десь на рівень талії.
Заправити. Ну, якось ось так. Не знаю, мені вона розправлена більше подобається в комплекті зі спідницею. Звичайно ж, приміряємо верхи, ну темне з темним завжди виграшно, видовжує силует. Типа стилістка нахваталася по верхах. Ця хустка до цієї куртки не йде, тому що червоне з блакитним. А давайте звичайний шалик. Шикарно, красиво, мило. Цю куртку, коротше, можна носити до глибокої осені, за що я її обожнюю. А ось з плащом. Це спідниця, кофта і плащ. Ну, хустка до плаща однозначно личить. І шарф личить також. Блін, а от шапка до спідниці не личить. А тепер показую, чого вважаю цей пуховик капець немодним. Ну, правда. Він якось не лежить ні по фігурі, ніяк. Але, блін, який він теплий. От за що я його ні на що не проміняю, це за теплоту. І так як зараз в мене є інші цілі, на що тратити гроші, хай буде. Пробую то все саме з джинсами. І ось ще. Блін, мені все-таки більше подобається, коли вона заправлена. Ладно, не подобається. Без ремня не подобається. Блін, а чого я раніше так не носила? Мені по приколу, мені подобається. Але, до прикладу, ця блуза навіть без ремня виглядає класно. Тим більше, що її можна завжди витягнути так, щоб цієї лінії ремня не було видно. Ну і, звичайно ж, класика всіх часів і народів – майка з джинсами. Моє улюблене плаття. Плаття з сорочкою. Плаття з кофтою. <laughs> Випивайте води кожного разу, коли я кажу про ремень. Ну, блін, в натурі не хватає. А, до речі, в мене ж десь від плаття є зав'язочки. Зараз. До речі, покажу, як я підтикаю цю кофту, того що для мене то, що показують стилісти, ну взагалі не підходить, коли отак от просто робиться. Я беру спершу оцей вільний край всередину, ну тобто це ще він не за ремнем. А тепер ось це, що лишилося, зовсім трошки, затикаю за ремінь. Так як кофта в мене вільна, то виходить рівнесенько на лінії талії. І ось так дуже навіть можна ходити. І виходить фактично той самий образ, що зі спідницею. Тобто плаття виконує роль другої спідниці. Ось такий гардероб в мене вийшов. Діліться, будь ласка, чого би вам не вистачало, чи, можливо, та кількість речей, що я показала, є надмірною. Особисто мені спортивний костюм не так потрібен, як потрібна якась додаткова пара домашнього одягу. Не знаю, я, можливо, попробую носити цей гардероб в такому форматі. І обов'язково поділюся фідбеком, що я подумаю по результату. Оцінюйте гардероб, розказуйте свої ідеї в коментарях. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!